Вітаю! В ефірі першого муніципального каналу «Актуальні новини» станом на двадцять третє вересня. В студії Олена Малайван. двісті дванадцята доба героїчного протистояння З С У та українського народу російському воєнному вторгненню. Майже сім місяців повномасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Росія збільшила кількість ракетоносіїв в Чорному морі до чотирьох. Серед них три надводних і один підводний. На поготові вони тримають двадцять вісім ракет типу «Калібр». Корабельне угрупування російського флоту складається наразі з чотирнадцяти одиниць, повідомляють в оперативному командуванні «Південь». Відголоски Другої світової війни чути досі. На Одещині в Нерубайській О Т Г виявили мінометну міну часів Другої світової. Знищення боєприпасу рятувальниками заплановане на двадцять третє вересня. В Білгороді-Дністровському продовжуються роботи з грейдерування. двадцять третього вересня спеціалістами міського центру благоустрій проведено дорожні роботи на ділянці вулиці Десантників з примиканням до вулиці тридцять років Перемоги. Після дощів, що випали минулого тижня, зазначена ділянка дороги потребувала проведення відновлення проїзного стану. З використанням спецтехніки міського центру благоустрій проведено грейдерування та профілювання ґрунтового покриття проїжджої частини. Слід зазначити, що на сьогодні подібні роботи вже проведено на ділянках по вулицях Кропивницького, Овражна, Адама Міцкевича, Промислова, Шаповалова, провулок Кишинівський, вулиця Десантників, Приміська, Сергія Задорожнього, Толбухіна та інші. Триватимуть дані роботи й далі. В Білгороді-Дністровському проводяться роботи з модернізації вуличного освітлення. Спеціалісти міського центру благоустрою виконують роботи з монтажу енергозберігаючих світильників та СІП-кабелю на опорах електропередач, що забезпечить освітлення вулиці Кропивницького майже на всій її протяжності. Також енергетики міського центру благоустрій продовжують моніторинг стану мережі вуличного освітлення міста, виявляючи недоліки та усувають їх шляхом проведення поточних ремонтних робіт. Слід зазначити, що зовнішнє вуличне освітлення наразі на території міста працює з дев'ятнадцяти тридцяти до двадцять третьої години. В Білгороді-Дністровському не припиняється процес вакцинації та стерилізації безпритульних тварин. Міський центр благоустрій щотижня здійснює вилов та транспортування безпритульних тварин до ветеринарного центру по вулиці Маяковського, сорок дев'ять один. двадцять третього вересня комунальники повернули на вулиці міста чергову партію вакцинованих та стерилізованих собак. Нагадаємо, мешканці Білгорода-Дністровського можуть звернутися до контактного центру міської ради та повідомити про місця дислокації безхатніх тварин, які ще не пройшли процедуру вакцинації та стерилізації. За телефонами три тридцять три тридцять три, нуль шістдесят сім триста тридцять три нуль шість двадцять три. А зараз важлива інформація для випускників дев'ятих класів. У дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому навчальному році припиняється набір учнів в десятий клас білгород-дністровських закладів загальної середньої освіти за такими номерами два, три, чотири, п'ять, шість та сім. Припиняється набір учнів У заклад загальної середньої освіти номер один до перших класів та у академічному ліцеї до п'ятих класів. Про це повідомляє управління освіти Білгород-Дністровської міської ради. Це були усі актуальні новини станом на двадцять третє вересня. В студії працювала Олена Малайван. Наша батьківщина нині переживає важкий час. Втім, ми усі віримо, що Україна переможе.